Игрушки. Новий рік вовсю.
Сказали по радіо через Різдво. Ну, по цьому новому. Подиви. Йолочка це. Типа стоила скільки 1600, стало 800.
Ми за 2100 здоровецьку купили. Чи за скільки?
Я не помню. Ти ж вибирала. Подиви, боже, диви. Диви, до коліна. Це капець. Це просто гілка.
О, рол. Чи ні? А, ні, це не рол, я вже хотів попробувати.
А в мене для фітнесу такі роли, це вази. Він вже хотів пробувати на них.
Диви. Алло.
А, ми десь в кафе були.
Тож да, пили кофе, там така була. Диви. О. Блін, я чуть би на ньому не прокатався на цьому ролі. Я так би тріснув мені.
О, мені, коротше, треба такий водозгон. А тут нема такого.
Що таке?
Водозгон.
Це що таке?
Ти що, не знаєш для автомобіля водозгон?
О, це вже якесь.
І скільки вона коштує?
Я не знаю, ми не бачимо ценники. А, не бачу. 3, 929, 4 тисячі. Ну, це гарненько.
4000?
Угу.
4000. Ні о чому. Тонюсінька, тонюсінька.
Така. Нічого не. Типа чикс. Чикс, чикс. Це на ножки. І собі. І работаем. І це на ту сторону.
Що це мангал?
Угу. Такий міні. Такий компактний, що в машину засунув собі.
Да, можна в машину поставити.
А що?
Прикольно. А скільки він стоїть?
Коробочку? Я не знаю. Щось не. Тут дивися, намальовано щось. Чи що це таке? Це, мабуть, котик.
Попався? Що це таке?
Це якщо замки будуть промерзати, наприклад, плюс коли цей, десь дверки скриплять, помастити, типу.
Типу як ведешка чи ні?
Типу, да. Але бачиш, написано? Силіконова смазка.
То змасти <laughs> щось.
Змасти?
Отакі о класні пиловики. Це для автомобілів, але ними дуже круто, коротше, вдома пилюку убирати просто сухою. Отакі можна купляти. Прикольно просто сухою пилюку витирати. Ось о. Я знайшла. Силіконова така штучка, оце водозгон. Ну, мені треба з цим. Як він називається, що удлиняється ручка. Та той двохсторонній. Угу.
Да, і мені треба теж.
На ароматизатори вже нема грошей. Я! Все, чихай. Не надо, собі почихай. Ти що? Ти пчихнув на мене. А якщо вона мені роз'їсть піську? Якщо вона мені піську роз'їсть?
Помию.
Нащо ти пчихнув? Зараз перцовий балончик тобі пчихну.
Зараз дуже диви, як тут блистіти.
Не треба, в мене і так блистить.
А у мене ні.
Ой, я тепер ще й воняю цією штукою. Ой, тут прикольно на подарок комусь подарити ручку і чашку або щось одне. Ось така кава тут стоїть 300 гривень, і це ще скидка.
Я пробував тут із заварним, пробував із згущенкою, пробував.
Добрий день. А дайте пірожки з горохом. Скільки? По одному, по два?
Один. Я один буду.
Дайте два штучки. А розраховується у вас чи на касі?
Да, тут.
Угу.
А я ще й думаю, що щось багато по 600 гривень.
Скільки стоять такі квіточки дають?
Один сказала, я
А 350.
Я ще зараз буквально через
Ми відкрили аж дві карточки, треба одну якусь з них закрити. Бо перед цим поудаляв скільки карточок, зараз знову появиться їх.
Сидимо на морозі, качаємось на качельці, тому що світла нема, не хочемо йти на дев'ятий етаж пішки.
Взагалі там морозу нема, 2 градуси тепла.
2 градуси тепла було, коли ще сонце було. О, та світло.
О, вже є світло. А не будемо поспішати, пару минут покатаємося. А вдруг зараз передумають виключить світло.
Не треба передумувати. Я вже замерзла.
Ми ще є 15 хвилин.
Вже хочу додому.
Я зрозуміла, так, але там скільки там?
Дивіться, що купили. Маска.
Гра в кальмара. Будемо гратися в кальмара? Чи що? Що то 130 з чимось гривень. Такий кусок. Це Наполеон. Яблучко. Чемпіон Україна вийшло за кіло 230 40 гривень. Пиріжки захотіла, так пахли мені з цим, з горохом і з часником. Вони там що-то по 12 гривень. Горішки теж по акції були. Арахіс. Це для замків, щоб не замерзало. Чи для чого? От. До кави з клубничкою. Теж вони по 12 гривень. І конфетки. Ці шипучки. Ностальгія по детству. Сливки лінівки. 4 штучки взяла. Вафельки такі. Скільки це вийшло? 36 гривень. І оці класні, вкусні дуже конфети. Рошеновські. Получилось. Ціна 249 гривень. Ого, оці дороговаті. Ну, їх багато я взяла.